Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Рада вас бачити на занятті з аплікації. Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. А для того, щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити, треба відгадати загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто це? Так, діти, це морква. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік, із нього варяться борщі. Росте в городі на кущі. Так, діти, це помідор. Далі. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюків зеленесенькі. Так, діти, це огірки. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку тарілочку з овочей. Давайте подивимось, дітки, якою формою у нас овоч, помідор. Помідор у нас круглої форми. А якої формою у нас огірок? Так, дітки, овальної форми. Для нашої аплікації нам потрібна основа. Це буде наша тарілочка. На неї ми будемо приклеювати наші овочі. Також нам потрібен кольоровий папір, квадрат. Як ви гадаєте, що буде з цього квадрата? Так, помідор. Прямокутник зеленого кольору та ще один квадрат червоного кольору. Зараз ми беремо квадрат червоного кольору. Як ви гадаєте, що ми саме будемо робити з червоного квадрата? Так, молодці, це у нас буде помідор. Беремо папір в ліву ручку, ножиці в праву ручку. Для того, щоб у нас утворився помідор кругленький, нам потрібно відрізати тільки кутики. Нагадую, що повертаємо тільки папір, а не ножиці. Так. Один кутик, інший кутик. І ще один. Ось такий у нас отримався овал. Ось так із нашого квадрату вийшов кружечок. Так само ми повторюємо з другим квадратком червоного кольору. Відрізаємо тільки куточки. Нагадую, що повертається тільки аркуш.
Так, ось і другий наш майбутній помідор. Далі ми беремо прямокутник зеленого кольору. Як ви гадаєте, що саме ми будемо робити з зеленого прямокутника? Так, ми будемо робити з вами огірок. Зараз ми беремо прямокутник зеленого кольору. Як ви гадаєте, що ми будемо робити з прямокутником зеленого кольору? Так, звісно, ми будемо робити з вами огірок. Також для того, щоб у нас отримався огірок, нам потрібно кутики обрізати. Перший кутик, другий кутик, третій кутик, четвертий. Ось такий у нас вийшов огірок. А зараз ми розміщуємо наші овочі, овочі на нашому на нашій тарілочці. Кому як заманеться, можна покласти овочі. Якщо ми розмістили, як ми хочемо, наш, наші овочі на тарілочці, то ми можемо приступати до приклеювання. Беремо клей та кісточку. Зараз ми будемо приклеювати. Перевертаємо іншою стороною, намочуємо кісточку в клей і кладемо під низ якусь клейоночку або картон. Ось, беремо кісточку з клеєм та намащуємо з середини до краєчків, з середини до краєчків, з середини до краєчків. Якщо закінчився клей, то ми беремо знову на кісточку клей. Так, якщо у нас все готово, ми перевертаємо та клеїмо її на нашу тарілочку.
Беремо далі, кладемо на картонку, беремо кісточку та намащуємо її клеєм. Якщо у нас надто багато на кісточці, то ми прибираємо залишок. Також ми починаємо з середини до краєчків. З середини до краєчків. Ось так. Далі ми також беремо та наклеюємо на нашу майбутню тарілочку. Беремо огірок та намащуємо тепер зліва направо, зліва направо. Беремо клей ще, мащимо зліва направо, зліва направо. Так, перевертаємо та клеїмо на нашу тарілочку. Молодці, дітки. Ось така тарілочка у нас вийшла. Дітки, якщо вам захочеться, то ви можете додати до нашої тарілочки ще овочів. Наприклад, ще одну, ще один огірок, або, наприклад, можна ще один помідор. Я впевнена, що у вас вийде дуже гарні тарілочки, тому я чекаю на ваші роботи. Зараз ми домалюємо листочки помідорів в одному, іншому, а на огірку ми намалюємо зараз ручкою або маркером чорного кольору цяточки. Ось. Вийшла у нас така тарілочка.